Бажаю здоров'я вам, ПЛП, старший прапорщик Коваленко. Що там, все порядок у вас? Запрещено нічого не перевозите.
Ні.
Посвідчення є, реєстраційні документи. Пред'явіть, будь ласка.
А нашу?
Що ви кажете?
А нашу?
Ви чекно більше чи громче кажіть, воно вже машини їде, я вас не чую просто.
Кажу, а нашу?
Що?
А нашу?
Воно мені не нужно, воно вам потрібно, ви їх тільки пред'явити повинні на вимогу.
Ну.
Дай я номер запишу.
На яку вимогу?
Працівника міліції.
На яку вимогу?
Що?
На яку вимогу?
Дзвони тёлкам, там не ждуть вас, ні?
Я ж вам казав, працівника міліції.
Тёлка? Тёлка позвони.
Ще що написано в пункті два чотири?
Що?
Що ще написано в пункті два чотири?
Що написано?
На законну вимогу працівника ДАІ.
Да. Що там написано? Я то знаю.
Вимога яка у вас? Законна?
Конечно, ви повинні зупинитися.
Зупинився. Далі.
Конечно, да. Що там ще написано?
Придивити.
Що?
Придивити посвідчення водія і реєстраційний на законну вимогу.
Ну. На законну вимогу, правильно.
Яка у вас законна вимога?
А що це незаконна вимога?
Закон Янукович підписав безпричинних зупинок.
Яких без причини?
Ну ви зупинили мене по якій причині?
Тому що ви ж, не, ви ж мене не слухаєте нормально, правильно?
Як це не? А як?
Є дванадцять причин зупинки, правильно, да.
Да. Ну.
Одна із причин, яка зараз проходить, це операція «Розшук».
А як це я мав догадатися?
Проходить.
Чи ви мені мали сказати?
Я вам сказав, я не чую.
Коли?
От коли я вам представився.
Да?
Да, я
А, бля.
А чого ж ми не чули?
представився вам.
Я, напевно, глухий.
Операція «Розшук». Ну ви ж окно так відкрили, то ви б взагалі закрились, то ви взагалі б нічого не почули би.
А чого ви так говорите?
Та я нормально з вами балакаю, я навіть вам улибаюся.
Добрий вечір.
Порядок? Порядок? Здрасте.
Ви питаєте, а порядок?
Да. Жетон де? Жетон де? Жетон. Той, що у вас має бути.
Він вас зупиняв, ви з мною спілкуєтесь? Ну так спілкуєтесь, які питання, що далі?
Я з усіма спів... Смішно чи що?
Це некрасиво, коли ви з одним людиною спілкуєтеся і переходите зразу на другу. Це виходить, що ви до мене повернули задом. А ви нормально чувствуєте? Ви наркотики не приймаєте ніякі, ні? Ви неадекватно щось не ведете.
Це як? Це як неадекватно?
Ну то так неадекватно. Я з вами спілкуєтесь, переходите на другу людину, спілкуєтеся. Це взагалі не культурно.
Да.
Це, я вважаю, неадекватна людина, якщо вона не поважає других людей.
ка і нуль один вісімдесят два, да.
Ну, я вам, я вам і так скажу, що ви нервничаєте.
Закрий вікно.
Що там, порядок?
Ну да, нормально. А як це? Неадекватно чи не культурно?
Що?
Як це неадекватно чи не культурно?
Та ні, ненормально.
Ну, хлопці, то нормально йде.
Алло.
Нема документів.
У нас документів немає.
У нас проблема. Ви нам поможете?
Да.
Поможемо, звісно, які питання?
Давайте листочка і ручка напишу скаргу на вас.
Да.
Що?
Листочка і ручку можна?
Ну, ми на окружній стоїмо біля
Листочка і ручка?
Да.
проституток на другій стороні.
Якої?
А чотири чисто.
Це вам помощь я вам
Біля
Да.
оказую?
проституток.
Або, або бланк пояснень давайте, я напишу туди.
Нема чотири. Якого бланк поясню?
Да, да.
У вас мають бути.
Що?
У вас мають бути.
У мене багато що має бути.
Не, дальше, за, за скоростным трамваем.
Тільки де написано, що я вам повинен його давати.
Посвідчення покажіть, хорошо, давайте.
Що я вам повинен його давати?
Посвідчення покажіть.
Так, звісно, які питання.
Нет, наоборот.
Чого ви знімаєте?
Ви не, не маєте права знімати посвідчення.
Давай. Хорошо, я не буду фіксувати.
Да, давай.
Уберіть камеру.
Я убрав, давайте.
Уберіть камеру.
Да, да. До проституток їдь, на окружній станеш.
Коваленко Руслан Анатолійович. Їсти до сімнадцятого року.
Та який шелий, блядь, за скоростним трамваєм.
То чого ви мене зупинили, інспектор?
Все.
Я ж вам сказав, шановний, я ж, я ж не буду вам двадцять разів повторювати.
Ну перед яким шелом? Да, перед шелом, да.
Ну давайте, давайте відпрацювання.
Я вам прийшов, познав.
Орієнтировка є на машину?
Що ви кажете?
Відпрацювання давай.
Орієнто...
Давай, давай.
Орієнтировка є на машину?
Та при нас все є, шановний, звісно.
Яка орієнтировка, Рома, що ти лізеш?
Де у вас саме угоняємий автомобіль, між прочим, ви знаєте?
У вас саме
Де оце саме угоняємий автомобіль? Що?
Нормально, подивилися?
Адекватно.
Ви врач чи ні?
А?
Що?
Ви врач?
Та не що ти, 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 ти розумієш, що людина йде на конфлікт. Ти питаєшся з людиною нормально балакати, вона йде на конфлікт.
Як нормально ви тратите мій час?
Так я нормально балакаю.
Як ви тратите мій час?
Чого я вас я страчу?
Ну чому ви мене зупинили?
Я вам сказав причину зупинки. Якщо ви закрилися і ви її не почули, я ж не винуватий, я вам повторив.
Та все записано, все, що ви сказали.
Та, звісно, яких проти немає.
Начальство ваше подивиться, все, що ви сказали.
Звісно. Та добре, хай дивляться, шановний. Пишіть на здоров'я, я ж не маю права. Я вам що, запрещаю, чи камери вас забираю?
Що робимо? Протокол складаємо чи ні, чи що?
За що?
Ну я не знаю. За операції ваші.
А тут при чому тут операція? Мені покажіть, покажіть посвідчення водія, паспорт, їжджайте і все, щасливої дороги, які питання?
Хорошо. <coughs> Інспектор. По п'ятдесят сьомій статті Конституції, що написано в вашій...
Я вам не повинен це казати, шановний. Я знаю, що там написано.
А хто повинен? А для кого Конституція написана?
Для мене написано Конституція.
А для мене ні, ні.
І для вас, так. Да. Так я що вам должен всю Конституцію розказувати?
Ну, а чому ви її... Ні.
Ні, я не повинен, правильно?
Ви мене не поняли. В п'ятдесят сьомій статті написано.
Що ви кажете?
В п'ятдесят сьомій статті написано, якщо ваші цільові заходи, які не доведені до відома громадянина України, не є чинними.
В смислі не доведено?
Ну так, в смислі. Якщо я не знаю за ваші операції, що у вас проходять, то вони не є чинними.
Ну.
Так написано в Конституції.
Серйозно? Ну, а я ж...
Значить, якщо вони до мене не доведені, значить зупинка була без причини.
Так ви, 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 ви читаєте, ви, ви, значить, не читаєте газети, наверное, правильно?
Так чи ні? Газети наші? Які газети?
Кур'єр є такий, там проводить, каже, кур'єрі, там написано.
Сьогодні вранці читав, не було.
Не було, серйозно.
Не було, да, серйозно.
Так може воно неділю назад було, і там написано, що до якого, з якого числа і по яке нахуй, правильно?
Не було. Кожен день вранці, кожен ранок читаю.
Серйозно? Серйозно?
Серйозно. А ви в оману водите водітелі.
Тут целое это.
Кіносйомочна група.
Да.
<laughs>
Все нормально? Ага, це інспектор. Ви вже зірка Ютуба чи ще ні?
А ви?
Ви вже зірка Ютуба чи ще ні?
А ви?
Пано чуєте? До врача сходіть.
А ви зірка?
Ну і звичайно.
Ну, я теж.
Тоже, да?
Можете подивитися. Да, фамілію ж записали, зайдіть, там, там багато.
Я поняв. Прийдеться, вже, щоб вже вас менше було зірок таких.
Серйозно?
Да. Треба щось робити з цим.
Дай Боже вам того же.
Все. Так, ми свободні?
Ні, документи покажіть.
Та не покажу вам документи.
Що? Зупини двох свідків.
Ну потому що. Давайте.
Показуєте, не документи.
О, <laughs> які.
Зупиняй двох свідків, що ти починаєш вот это?
Я улыбаюсь.
А.
М? Світи він, ти бачиш, який він? Свічу.
А що ви вікно відкриваєте, що не бачу, скільки чоловік лише?
Сейчас пред'явиш документи, не понял? Сейчас я не проведу?
Давайте сумочку ззаду.
Не-не, подожди, подожди.
То я... Я...
А він ще не буде.
Шановний водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний талончик на автомобіль.
Да.
Причина зупинки яка?
Причина зупинки яка була?
Я вам назвав.
Ще раз назвіть.
Я не чую.
В даний час ви повинні пред'явити посвідчення водія і реєстраційний талончик.
Ще раз назвіть причину зупинки. Яка причина зупинки, інспектор?
Я вам сказав вже. Цільові заходи проходять в місті Києві.
Покажіть, що вони проходять.
Що ви кажете?
Покажіть, що вони проходять.
Покажіть, що вони проходять.
Я назвав, пожалуйста.
Документ, що вони проходять.
Ви покажіть.
То що ж ви не назвали? Ви покажіть.
Подойдіть сюди. Шановний водій, ви будете пред'являти посвідчення водія і реєстраційний?
Да, на закон, на законну вимогу.
Пред'явіть, покажіть. Так вам на закон, я вам назвав законну вимогу.
Я, покажіть, що проходять цільові заходи.
Я вам назвав законну вимогу, шановний.
Інспектор. Вона незаконна.
Закона.
Я вам кажу, що вона незаконна.
А я вам кажу, вона закон.
Визивайте ответственного, у нас конфліктна ситуація.
Що я должен вам назвати?
Бо тому що у нас конфліктна ситуація.
Ви будете пред'являти?
От,
Да, буде тільки на закон.
Ви будете, ви будете.
ответственном тільки буду. Ответственно покажу документи.
Ми затримуємо людей, шановний.
Визивайте, визивайте сто два.
Ми затримуємо.
Слідчу оперативну групу для встановлення лічності.
Хорошо.
Давайте, визивайте.
Хорошо. Я должен вызывать?
Ну, я можу визвати.
Ну, вызови.
Визивай сто два.
Ну, я сюди.
Дзвони сто два.
Ви будете показувати?
Зараз слідователь приїде, покаже мені. Слідчу оперативну
Да, буде.
Да, дзвони
групу.
Буде.
сто два.
Будем, будем.
Буде, да. На, позвони.
Щас.
Ти свого позвониш, Коля?
Да, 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 щас наберу.
Ну давай.
А так наші інспектора незаконно зупиняють і вимагають документи у всіх.
Не вимагають, шановний.
Що ви робите? Вже п'ять хвилин стоїте тут.
Що?
Ви вже п'ять хвилин стоїте, ниєте. Документи то документи.
Конечно. І ви стоїте п'ять хвилин.
Я точно зірка Ютуба.
Хорошо, це ви мене пугаєте чи що?
Ні, я буду сміятися.
А що ви робите?
Будемо сміятися з вас.
З мене сміятися?
Ти де?
Да.
Та люди наоборот сміються з другого.
Давай на цю сторону переїжджай, тут стоять машини аварійка, тут уже. Да, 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 да. Давай переїжджай.
А я цього хату десь бачу.
Що? Пробивай, да.
Машину пробив.
Хай пробиває. Да, я вийду. Так, де мій фонарик, де я його дів, блядь, ось лежить.
Да, не видно.
Та сидіть. Сидіть, мужчина.
Це ваше враження, шановні, це ваше враження. Можеш. Давайте ваш телефон.
Нагрудний знак можна ваш побачити?
Да, будь ласка.
А чого вас захований?
Побачити, побачити, шановні.
Побачити. А що він вас хований? Ви щось скриваєте його чи що?
Встаньте, будь ласка, встаньте, будь ласка. От кого я сказав? От вас? Нічого не закриваю абсолютно.
Да.
Алло, а, а проверьте, пожалуйста, автомобиль. Анатолий Миша, пятьдесят шесть, пятьдесят три, Анатолий Леонидович.
Бар... Не взяла, блядь. Борзова.
Да, орієнтування все.
Хорошо.
Та, бля, фонариком в камеру світиться, не ж манічка це не дебільна.
Да, да, да. Хорошо. Да, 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 да.
Інспектор.
Власника, хазяїна, будь ласка.
Ну, ну, зайці, до сих пор було навіть.
Давай, давай.
Та що, палки не став документи, чого?
А не знаю, да?
Ну да, да.
Не знаю, як завжди, не знаю.
Алло.
Машина півгодини тому угнана, ще немає орієнтировки.
Може бути.
Ще немає орієнтировки.
Анатолий Миша, пятьдесят шесть.
Ну.
А кого розшукуємо?
За рулем сидіть, пожалуйста, це може бути небезпечно для вас.
Інспектор.
Що?
Кого розшукуємо? Ну, операція розшуку, а кого розшукуємо?
А операцій багато зараз проходять.
Ну,
МАК проходять. Машина, які знаходяться.
з якого по яке діє?
Ви водій?
Я представник водія.
Представник?
Да.
Ну тоді підійдіть до представника, вам скажу.
Ким підписано, з якого по яке діє?
Хорошо.
Операція розшук.
Ну, Ваня нам там видите, блядь.
А я думаю, а чого ви переживаєте? Я...
Що є?
Це бля.
Зараз ти буде, подожди,
З дві тисячі сьомого року?
При чому? Це не смішно не може. Це ви що?
Та що не смішно, ви ж завжди так даєте. З дві тисячі сьомого починаєте листати, шукати.
Що? Ну ви не кажіть, ви там ви равняєте всіх, всіх до одної кучі.
Та ви одинакові всі, воно нас.
А ви не?
Подивись, пожалуйста.
А ви не? Скажіть.
Як один, як один. Он поїдьте на проспекті, ходите так п'яний по этому самому.
А ви не? Що? Ну?
Хочете відео покажу?
Ну і що ви? Та повірте мені, та повірте мені, я спас за п'ятнадцять років не одного такого.
Так а що, а ви тут займаєтесь непонятно чим. Я надо показати вам?
Да.
Ви їдьте, я серйозно говорю, возле таксист.
Поїду, звісно. А чого ви не, що ви не позвоните по сто не скажете? Ми під'їдемо, беремо його. Ви ж їдете, ви ж побачили.
Я остановився, я доганяю, не втік.
Позвоніть по сто два, я нам інформацію одразу дадуть. Ми під'їдемо його беремо.
ви давайте з нами рішайте, а не з ним. Ми можемо їхати, все?
Що з вами рішати?
Ми вільні?
Що ви? Чого ви вірите?
Ми можемо їхати?
Ну покажіть посвідчення, реєстраційний талончик і все.
Ви нас затримуєте?
Ми вас, я вас лично не затримую, шановні.
Мене затримуєте?
Водія затримуєте?
Водія?
Литвиненко Роман Юрійович.
Да.
Він же не показує
То
Ви його
документи.
ви мене затримуєте чи ні?
затримуєте?
Зараз ми проб'ємо автомобільчик і все.
Ви мене затримуєте чи ні?
Поб'єте автомобільчик?
Не на.
Проб'ємо, шановні.
Куди ви проб'єте?
Чим? А есть там все на нет?
Що? Через базу.
А, через вас проб'єте?
Да, конечно.
Через собі які пристрій.
Здорово.
Пробиваєте, берете все щось.
Тіньок, тіньок, щоб не падав, щоб було хорошо видно. О, ваші поняті уїхали.
Що?
Ви бачили?
Ми телефони взяли, то нічого страшного.
Немає.
Кого? Кого немає?
Двох понятих.
Що взяли?
Є. Що ви переживаєте?
Чи знаєш, що зроблять? Зараз проб'ють по базі машину.
Давай.
То вже, вже пробивай.
На кого зареєстрована, телефони понятих.
Станьте, пожалуйста, на, на бровочку.
Зараз і по-тихому напишуть протокольчик. Хай попробуй.
Давай. Шановні, ви ж доросла людина. Не кажіть дурниці, я вам серйозно кажу. Це, це дурниця.
Жетона покажіть. Номер.
Покажите или, или это, я можу показати.
Покажіть, да. Щоб був на видному місці.
Уберіть камеру, будь ласка.
Що з жетоном вашим?
А не місце таке.
Камеру прийміть, будь ласка, від мене. Нате, подивіться, запам'ятайте мій жетон.
Камеру?
КАІ тринадцять два.
Короче, ну машина нормальна, чистенька.
Інспектор, жетон повинен бути на видному місці.
Не кричіть, будь ласка. Він на якому місці,
Та що ви не...
На
де його?
На
Я що, в
видному місці, на
видному.
карман ховаю чи що?
жилетці.
Хорошо, на якій жилетці? Де це написано, що должно бути на жилетці?
В сто одинадцятому приказі.
Є, будь ласка, жетон, є жетон.
Ви що, совсем уже?
сто одинадцять?
Де це написано?
Є жетон, є жетон.
сто одинадцять написано? Він повинен бути, шановний.
На видному місці повинен бути.
Читай. Повинен бути.
Вам що, погано видно чи що?
Погано
Він повинен бути.
Вам погано видно?
видно.
Повинен.
Подивіться, пожалуйста.
А що ви як сіську його ховаєте?
Спеціальне місце. І на жилетку, правильно? Він у мене на спеціальному місці.
Роман Юрійович, ви документи, будь ласка, показуєте, бо якось
Я не Роман
Він не Роман
не Роман
Юрійович.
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 Ні, я не Роман Юрійович.
Він повинен бути. У вас при, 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 на службі
Штрафи, будь ласка, ну, сплачуйте, ну, вчасно, добре. У вас там штрафик висить на вас. триста сорок гривень.
посвідчення повинно бути, правильно?
Даже не знаю.
Заплатіть, будь ласка.
Даже не знаю, про що ви
І жетон, правильно повинен бути?
Якщо ви з Попільнянського району,
говорите.
Повинен бути.
розумієте?
Ви, ви повинні пред'являти.
Ні. Я з Марса.
Повинен, да, і пред'являти.
А?
І жетон.
Я з Марса.
Нема?
Встаньте, пожалуйста, на проволочку, щоб не говорили.
Да. А я покажу. Я вже її три рази покажу.
Встаньте, пожалуйста.
Да, які питання?
Інспектор хоче
Ну, все. Та що не хоче, я вам покажу, мені не жалко.
личечки понавішував, він не хоче.
Я, я, я себе не, повірте мені.
Ну показуйте, показуйте, ми вже почали.
Так.
Я, я себе, повірте мені, я себе не
Хочете, вам тайну відкрию?
Не надо мені тайни.
скриваю.
Станьте, пожалуйста, на проволочку, то буду спілкуватися з вами.
Ні. Я ніколи не скривав, повірте мені.
Це не Роман Юрійович.
Коваленко Руслан Анатолійович перебуває на посаді Д П С Д І до сімнадцятого року.
Я автомобіль перевірив, розумієте, так як є, так воно є, я вам поясню. Зрозуміло?
А що йому кажете за штрафи?
Добре.
Ну, які
Ну,
Що є?
вопроси?
що є?
Що? Да.
Все нормально?
Хлопці, я з вами спілкуюсь кожен день.
Конечно.
Які вопроси? Знаєте, да, є і серед вас друзі є, повірте мені.
Там вопросов немає.
Да? Є. Ну, яка разниця, чим я буду вам сказати?
Ви скажіть, що це, хто це, хто це з міліцією дружить?
Що я вам буду сказати? Повірте мені.
Дружить?
Конечно.
А як?
Повірте мені. Ви всіх знаєте, ви з якої організації?
Почарки б'є? Почарки б'є?
При чому тут початок?
Ми? А ми без організації, ми так.
А, ви добрий громадянин.
Громадяни України.
То ваше так, то, то ваше все Д К У, Д К, там же вас багато.
А я що, сказав, що я з якоїсь організації? Багато.
Конечно.
Так, все.
Так це ж не спеціально.
Ми вільні, да, інспектор?
Що, ти пробив машину?
Да, нормально.
Все, їжджай.
Да не треба її пробивати, зачем її пробивати?
Ну, покатили штрафи, заплатити і все.
А, багато штрафів?
Да, один штраф є, все нормально. Без угона, все нормально.
Ну, хазяїну скажете машини.
Ну ви ж хазяїн, ви, ви ж був за кермом, чи я?
Та я не хазяїн. Машину угнали півчаса назад.
А хто ви? Ви угнали?
Да.
Та ви тільки що ви казали, що ми угнали.
Я ж казав тільки що.
Що не спіли і в
Станьте, пожалуйста, на
Ще не
розшук подати.
проволочку.
встигли в розшук подати просто.
Станьте, пожалуйста, на проволочку, щоб було нормально.
А чого ви так стоїте до мене задом?
Так, все, поїхали.
Дивіться, а потім будете казати, що я сусід.
Чого задом?
Ну а що, якось должна ж бути якась у вас.
А що я буду казати?
Ну я не знаю, там пістолет у вас.
А що туди задом повернутися, отак як?
Ні, ну так якось стоїте.
Я таке стою боком.
Такі ви якісь.
Які?
Підійшли, раз, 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 ви якісь. Ні, я стою.
Ну, давайте.
Я вас бачу, друзья.
Працюйте, а ми постоїмо з вами подивимося.
Що?
Вдруг ще не буде п'яним, буде понятими.
А я ж, я ж вам, а, будете?
Да,
Конечно, а
Та які
обязательно,
як же? Ви що, поїдемо
вопроси?
обязательно,
зараз
Да, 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 да.
як?
на як там,
Конечно.
Які вопроси?
Да, Анатолій Мішин.
Стой.
Вознесенська, чи як це вулиця?
Да. Обязательно. Ви не стісняйтеся.
Вона машина не Ого, та ну.
Не стісняйтеся. Не надо, ви як нас бачите.
Я п'ятнадцять років не стісняюся, я буду зараз стісняюся.
Да. Ну давайте, скоро виїжджайте.
Вони що ви так тікаєш, що це?
Ніколи. Ніколи в житті не тікав.
Ай.
Я вам кажу, та подивіться, хочете? Я фамілію сказав, зайдіть в інтернет, напишіть мою фамілію, побачите везде.
Ну давай, давайте не
Там багато з мене. І не один раз я не втік, повірте мені. Не одного.
Зараз побачимо.
Не спілкувався.
Побачимо.
Я з ким хочу, з ким
Давай, давай.
друзями вашими.
Другий раз перевіряю.
Покажіть вас ким вашими.
Не мешає машина?
Ваш вашими.
Прикривай.